Привіт, мої любі діти! Сподіваюсь, що все з вами добре і ви знаходитесь в безпечних місцях. Сьогодні я підготувала для вас декілька цікавих загадок. З них і розпочнемо. Сірий і кликастий, хоче вівцю вкрасти. Хто це, діти?
Правильно, це вовк.
Діти, хто в зоопарку вище всіх? Впізнать її нам легко, впізнать її нараз. Висока вона зростом і бачить суперклас.
Так, це жирафа.
Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту зіпсував. Довгі ноги, прих та прих. Ми погнались, він утік. Хто це?
Все вірно, це зайчик.
До квіточки лечу, лечу, дзищу, дзум, дзум, жу-жу-жу. Як звуть мене, не скажу. Діти, то як же ж звуть?
Так, звуть її бджола.
Хвіст пухнастий і рудий, бігає туди-сюди. В неї вуха, наче ріжки, любить лускати вона горішки. Діти, про кого я?
Які ви молодці, це білочка.
Нам потрібні голки для шиття. А кому потрібні голки для життя? Колючий клубочок прибіг у садочок. Діти, про кого це я?
Так, я загадала загадку про їжачка, який оселився в нашому садочку.
Діти, пропоную вам власноруч створити ось такого гарного їжака. Почнемо?
І так, що ж нам знадобиться? Клей П В А або клей олівець, ножиці, фломастер або маркер чорний, олівець, олівці кольорові або ж фломастери, білий аркуш та аркуш кольорового паперу коричневого кольору, бо в мене їжачок коричневий. Повторюйте за мною. Беремо коричневий аркуш, перегортаємо, згинаємо невеличкий шматочок, так, щоб лінії зійшлися, верхня та нижня. Притискаємо та згинаємо навпіл. Зараз все обережно розгинаємо. Відрізаємо ось цю частину.
Змащуємо її клеєм та обережно склеїмо з верхньою частинкою. Це буде голова нашого їжачка. Але зараз робимо його колючки, повторюйте. Зараз, роблячи ось такі невеличкі складочки з паперу, робимо гармошку. Це будуть наші голочки їжака. Повторюємо так до кінця. Згинаємо гармошку навпіл, ось так. Проклеюємо, з'єднуючи наші голочки. Беремо чорний маркер або фломастер, промальовуємо мордочку їжаку, його ротик, очки та носик. Ось такий в нас гарненький їжачок. Вирізаємо. Хочу зробити для їжачка фрукти та ягоди. Беремо аркуш білого паперу, олівець та малюємо. Розмальовуємо та вирізаємо.
А тепер разом з вами ми порахуємо, скільки ж їжачок зможе унести з собою фруктів, ягід та грибочків.
Діти, давайте порахуємо, скільки їжачок взяв з собою. Правильно, чотири. Один, два, три, чотири. Все вірно. А якщо ми додамо ще один грибочок, скільки буде, діти?
Вірно, п'ять. Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки зараз їжак взяв з собою? Правильно, сім. А якщо забрати чотири? Буде три. Вірно, діти. А зараз у мене вже два їжачка, і ми разом з вами перевіримо, в кого з їжачків більше їжі, а в кого менше. Рахуй разом зі мною.
Їжачка зліва. Один, два. Правильно, усього два. Тепер їжачка справа. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Діти, то в кого ж з їжачків їжі менше? Так, у їжака зліва менше їжі, ніж у їжака справа. Порівняємо ще. Почнемо з їжака зліва. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Молодці. Тепер їжу їжака справа. Один, два, три, чотири. Так хто ж зараз взяв з собою більше їжі? Правильно, у цих їжаків однакова кількість їжі. Діти, ви молодці.
Я впевнена, мої любі діти, що вам дуже сподобалось. Діліться своїми враженнями, надсилайте фото своїх їжачків у коментарі. Я обов'язково подивлюся, з нетерпінням чекаю. До скорих зустрічей, до побачення!